Ми повертаємось до нашої розмови у студії. Отже, пане Марко, скажіть, будь ласка, а на вашу думку, наскільки газове питання було і впливало на міждержавні стосунки, відносини між Україною та Росією впродовж всієї незалежності?
Я би сказав, що газове питання в тому чи іншому вимірі було стрижнем російсько-українських відносин упродовж попередніх двадцяти трьох чи чотирьох років нашої незалежності. Отже, <clears throat> в першу чергу почнемо з самої Росії. Росія е, десь із кінця, е, можна сказати, від початку двотисячних років, фактично минулого десятиліття, будувала свою концепцію відновлення домінування на євразійському просторі через творення свого роду енергетичної імперії. Тобто Росія фактично, враховуючи чи використовуючи оцей фактор запотребувань у видобувних вуглеводнях, яких в Росії було багато, і фактично на цьому ґрунті прагнула опанувати і як ринок газу і нафти світовий якомога більше, і головне транспортні коридори. Транспортні коридори, комунікації, які, ну, фактично формували, якщо хочете, енергетичне поле, енергетичне кільце, ну, якби поле, енергетичне поле важливе сучасного світу. І це був дуже такий важливий напрям, я би сказав, стратегічний напрям збереження за Росією її імперського статусу. І, власне кажучи, вся оця от історія російсько-українських газових відносин була, по суті, якщо хочете, історією втрати можлив, втрат можливостей України стати дійсно дуже важливим фактором, власне, контролю євразійських транспортних коридорів, в тому числі енергетичних коридорів, з європейського боку, а саме на цивілізованих європейських засадах. Я не буду зараз розказувати про те, що, наприклад, крок Ющенка в дві тисячі шостому році, який е, газова війна відома, перша українсько-російська, яка замість того, щоб закінчитися прозорими, чіткими і зрозумілими правилами транспортування і ціноутворення е, стосовно енергоносіїв, які вводили вже Україну в євроатлантичний контекст, фактично, Залишили тим, тим, що залишили тіньові домовленості через поставку газ, через Росукренерго, фактично на умовах, які контролювалися Росією і яка контролювала не лише газ, а фактично газорозподільчу, зберігала контроль над газорозподільчою системою або, або опосередкований контроль. По суті, залишило нас це по оцій євразійській російській стороні. І те саме фактично сталося в дві тисячі дев'ятому році в результаті другої газової угоди. Я акцентую на дві тисячі шостому, бо саме тоді на, на боці України стояла якраз Європа і Сполучені Штати, і готові були стояти до кінця. І, власне кажучи, тому дотепер це залишалося стрижневим питанням – газ і газові відносини. Які є виходи зараз в цій ситуації? Безумовно, в цій ситуації є, Україна знаходиться зараз, має ще один великий шанс не просто позбутися енергетичної залежності від Росії шлях, шляхом диверсифікації там, поставки енергоносіїв, значить, але в першу чергу запропонувати і реалізовувати власну модель розвитку, яка, по-перше, зменшить енергетичні затрати на одиницю валового продукту, який зараз, от, як, як говорив, як говорив пан, є дуже великі, тобто ну, ну, не, не до порівняння до, цивілізован, до країн цивілізованого світу. І друге, ми маємо змогу так само перейти, переходити поступово на альтернативне енергозабезпечення. Альтернативне енергозабезпечення в різних галузях. Зокрема, мені доводилося вчора, зокрема, брати участь у такому цікавому семінарі за участю будівельників і енергетиків. І вони цілком обґрунтовано говорили про те, що фактично і Україна, і та й світ поступово, принаймні, що стосується побуту, все більше і більше переходять з вуглеводнів на електроенергію. А друга річ, друга річ дуже важлива в тому всьому, що Україна і далі, Україна далі, розвиваючи свої власні технології, зокрема виробничі технології і активності, ну, має змогу все більше і більше переходити на інші варіанти енергозабезпечення і поступово виходити з оцього, з оцього зашморгу газової залежності, ну, яка фактично оберненою стороною якої є застарілі підприємства, старі підприємства, по суті, ще радянського часу, які властиво і формують оцю от систему затратності з одного боку, велику частину зайнятості нашого суспільства, зайнятості, але при відсутності модернізаційної альтернативи, яка би формувала перспективні інфраструктурні проекти і яка б формувала довгострокову зайнятість. Оце от і є друге корінне питання цивілізаційного вибору для України, яке вона повинна розв'язати зараз. Ну і от те, що я, то, що робить зараз, допустимо, вже навіть перші кроки уряду Яценюка, а саме от заяви Яценюка про те, що, скажімо, ми будемо стояти твердо на позиції ціни, а ті великі підприємства і ті підприємці, які хочуть отримувати далі газ і розвивати, ну, тобто продовжувати функціонування цих підприємств, нехай самі їдуть там до, до, до російського уряду і домовляються. Це вже є, скажімо, а, це вже є такий, така, такий перший вже підхід до цієї, ну, дійсно, до цієї зміни позиції, про яку я зараз кажу. Ну, але це лише, скажімо так, перших півкроку.
Пане Роман, а можуть нас альтернативні джерела врятувати?
Якщо е, грошей може хтось позичити навіть завтра, то для того, щоб їх зменшити, треба час. Ну, візьмемо наше комунальне господарство. Ну, це взагалі, коли на порозі переходу на індивідуальне опалення житла стояли Міністерство комунального господарства, коли такі правила по містах, по селищах, коли вставити індивідуальне опалення було дуже важко, треба було йти на блат, хабарі, там ще якісь е, незаконні речі. Тобто, візьміть ту ж саму Польщу. Поляки витрачають в комунальному господарстві шість мільярдів. А ми, якщо брати і теплоцентралі, і транспорт цього газу, двадцять вісім мільярдів. Уявляєте собі, шість і двадцять вісім мільярдів. Це е, взагалі така е, велика витратність, яка формувалася урядами, яка нав'язувалась людям. Людям заборонялося, ви знаєте, і в Львові, і в інших містах, як це було важко зробити індивідуальне опалення. Тому, е, коли говорять про альтернативу, так, альтернатива може бути і тепло землі, і теплові насоси, які Японія використовує шість з половиною мільйонів теплових насосів, Америка три з половиною мільйони, Білорусія виготовляє для Німеччини триста п'ятдесят тисяч теплових насосів, німці переходять, коли можна економити на всьому. От я хотів би все-таки, щоб люди знали.
Ну, а до прикладу, сланцевий газ, який можуть видобувати в Україні.
Ви знаєте, от я коли Приїжджав, бо я останніх чотирнадцять років жив і працював в Криму. І якось я приїхав, якраз обласна рада йде, і там розглядувалось питання сланцевого газу. І одна високоповажна пані говорила, а що мені скаже чоловік в селі? Ну, в селі чоловік може сказати, як сіяти, орати, збирати, обробляти, збувати свою продукцію. А про сланцевий, про сланцевий газ, про гідророзриви можуть говорити спеціалісти. Нікого не запросили і не, ніхто не сказав, що в Україні тільки за останні сім років виконано сто потужних гідророзривів в нафтових свердловинах. Це набагато складніше, ніж в газових. І що там такої небезпеки нема. Але для тої, щоб не було небезпеки, щоб не викликати втрати екологічні і інші, потрібно бути досконалий проект, досконалий вибір обладнання, техніки, виконавців, технології виконання. Якщо їх немає, буде все, що завгодно. Люди не знають про те, що ну, це вже давно, тепер вже царя Гороха в сорок п'ятому сорок шостому роках коло Стрия горів, палав величезний фонтан, де вигоріло за два роки два мільярди кубічних метрів газу. Горіли фонтани в Бориславі, в Надвірній, в Долині. Це було і на сході України, і в Середній Азії. Це був результат відсутності спеціалістів, технологій. Тепер цього вже немає. Є досконалі і техніка, і технології, і звести до мінімальної ризику є можливість. Але тому я, звичайно, вважаю, що сланцевий газ – це є один із перспектив. Але поки що треба розділити дві речі. Перше – це розвідка, підтвердити, є він у нас чи немає його.
Пане Панькевичу, скажіть, будь ласка, а чи є, на вашу думку, газ оцим основним, що стримує Європу? Бо в нас вже українці жартують, коли Україна, е, Україна з Росією воює, то Європа стурбована, потім глибоко стурбована, а потім введе санкції. І на цьому, в принципі, все завершується.
Європа стосовно, власне, прагматичних економічних речей давним-давно вже почала робити цілком притомну політику внутрішню самозабезпечення енергетичними ресурсами. Тобто щораз менше і менше їх обходить оцей потік з Росії. Але зрозуміло, що якщо ціни ставити Німеччині там півтора рази менше, ніж Україні, то їм вигідно купувати цей газ, а чому би ні? Але це є питання не настільки, я думаю, важливим, що вони тримаються за Росію, бо вмруть економічно без російського газу. Ну, на мою думку, це зовсім не так. В той же час питання, яке щойно було про сланцевий газ, то ж є і американські, і європейські компанії, дві. Одна з них є британсько-голландська, які будуть тут Мали домовленості про видобуток сланцевого газу. І ми всі знаємо, що десь біля десяти відсотків була якась прокладка, корупційна фірма нашого президента, і отих десять відсотків прибутку мали зрозуміло, куди йти, в яку кишеню. Оце я абсолютно вдячний за цю репліку, бо якщо тих десять відсотків піде на технологічне удосконалення і екологічне безпечне виробництво, то ні нашим селянам нема чого, ні екологам турбуватися. Властиво, корупційна складова – це є друга політика, яка блокує Україну. От можна ставитись по-різному до нашого львів'янина Любомира Боняка, але це людина, яка змогла побудувати нафтопровід Одеса-Броди, який блокувався десять років перед тим. Зрозуміло, Росії він невигідний. І тут Росія проплачувала наших політиків, екологів, громадських діячів. Кому заплатять, той і верещав про, про непотріб, а він взяв і побудував. Ну і що? І тільки, розумієте, знову пройшла е, увага, о, вже побудований, тут же новий, раз, а давайте його в реверсному будемо використовувати стані. Тобто, розумієте, що корупція, політична корупція, вона абсолютно пов'язана з економічною корупцією, є нашим внутрішнім гіперзавданням до поборення. І Європа тільки так само дивиться, хлопці, українці, а ви збираєтесь наводити лад? Чи ви тільки чекаєте, щоб ми ваші інтереси перед Росією обстоювали? Давайте покажіть, що ви можете воювати за власні інтереси. Оце от тільки останній місяць щось показуємо. Давайте покажіть, що ви здатні побороти корупцію в вищих ешелонах влади. Можливо, до цього дійде. Але я думаю, що до цього дійде лише кардинально, коли буде зміна еліт, і в першу чергу зміною на молоді еліти. Я не вірю, що попередня влада і ця еліта владна, яка зараз є, вона є кров від крові тої всьої попередньої, що вона здатна щось змінити.
Пане Ігор, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, що має бути основним для майбутніх відносин між Україною та Росією? Чи може це буде бути запровадження візового режиму, чи е, закриття кордонів?
Це дійсно, даруйте, я не до вас апелюю, а в даному разі справді е, питання в цілому, бо воно стоїть, воно не тільки, кажу ще раз, ваше, це е, велання, питання, яке ну, дійсно сьогодні е, писане вилами по воді. Тому що всі ці рецепти, і візовий режим, і закриття кордонів, Вони є інструментами чи механізмами відносин між державами, які, ну, скажімо так, визнають екзистентність одна одної і десь там обстоюють навзаєм між собою свої власні інтереси, там, може, заїжджаючи на чужу територію, там, не заїжджаючи, ну, але десь вони визнають одна одну. У випадку Україн, україно-російських відносин на сьогоднішній день відповісти на це питання направду є дуже важко. Я би сказав, ну, практично, практично неможливо. Чому? Тому що, власне, якщо ми собі уявляємо, я можу, я скажу тільки одне зараз, якщо ми собі зараз уявляємо, що війна між Україною і Росією закінчиться, ну, встановленням цивілізованого кордону, на якому будуть або не будуть візові відносини, отут, отут, на цьому рівні, як воно є, то це є важлива ціль. Наші державні діячі повинні так ставити питання і повинні максимально і жорстко в цьому напрямку рухатися. Але е, якщо ви мене питаєте як політолога, то я відповім, ну, як дослідника, так, то я вам скажу, що я на це питання не можу відповісти саме так. Я можу відповісти вам інакше, трошки, може, виключно. Що як це не дивно, але Україна з Росією дійсно є дуже зв'язана. Дуже зв'язана. Тобто, і тут йдеться не тільки про спільну київську спадщину, яка має належати до нас, чи кудись там до, до так, як Росія на ній вибудовує свою імперську концепцію. А зараз, чим більше, тим, чим більше війна йде на Сході, і чим більше фактично все залежить в цій війні, і це алгоритм війни, це важливий алгоритм, якого ніколи не було. Це, до речі, теж особливість цієї війни, власне, геополітична, що її результат залежить, та методи російського ведення війни – це одне, а результат цієї війни залежить від того, наскільки мешканці от Донбасу, східних, південних областей самоорганізуються і самі будуть давати опір і формувати зовсім інший простір стосунків, відносин. Тобто оце відповідь в цій війні має отаку ланцюгову, ланцюговий характер, ланцюгову реакцію. Скільки ми сьогодні важливе є добре оснащення української армії, правильне планування операцій, ну, наявність в кінці кінців військової еліти. У нас сьогодні абсолютно правий генерал Смішко, коли каже, що, що основна проблема української антитерористичної операції – це кадрове забезпечення на найвищому рівні цієї операції, тобто на найвищому, скажімо, військово-політичному рівні.
І, і, і державно-політичному рівні.
У нас були ж випадки нещодавно, що майори продавали зброю сепаратистам.
Але ну, про це я взагалі не говорю. Тобто про те, що там продажність і корумпованість, так само, як в усіх інших сферах, і на низьких, і на, селе, на, на, на середніх, і на вищих ланках, і що кому війна, кому мать родная, то, то все це, все це відомо і, все, і про це все говориться. Але головне, що результат цієї війни, цей кордон, який вже будується між Україною і Росією, не за мовною ознакою, так, а за ціннісно-цивілізаційною ознакою. І от він будується саме тим, тими людьми, які живуть у цих регіонах. Наскільки вони будуть здатні, що називається, от за цією ланцюговою реакцією, взяти собі за цінність, скажімо, ідеали Майдану або вартості, на яких повстав Майдан, і трансформувати цей простір на засадах свободи, то можна сказати так, далі, як далеко це буде зроблено, і як далеко це зайде не тільки на українську, а на російську територію, так і вирішиться, і буде вирішуватися питання українсько-російського кордону, принципів його функціонування і так далі. Розумієте?
Е, та-та-та.
Можна я продовжу?
Але буквально в нас дві хвилини залишилось, тому коротко.
Я секунда, просто кордон є, кордон є дуже комплексним поняттям. Це як паркан між двома сусідами. Якщо ми облаштуємо кордон з Російською Федерацією, то окрім безпеки держави, це ще дасть, по-перше, вже великий крок до безвізового режиму з Є С, це дасть мешканцям Сходу дуже великий кордон в їхніх головах для визначення власної ідентичності, що вони є. І це буде підстава для створення нормальних цивілізаційних стосунків з Російською Федерацією. Це є дуже психологічний також ментальний фактор доброго кордону з Росією.
А на вашу думку, що треба зробити, аби е, українсько-російські відносини були такими, до прикладу, як українсько-нідерландські? Хоча в нас нема кордону.
Добре розмежуватися, по-перше.
І відстоювати свої інтереси.
Добре від... зрозуміти, по-перше, і також ідеологію і цінності держави. У нас не виписана фактично парадигма держави. Що таке Україна? Якесь облако в штанах, як говорив Маяковський, чи це є визначені критерії, цінності і напрямки цивілізаційного руху? Це перш за все визначитися, хто ми є.
Пане Роман, дуже
Я би ще тільки, я би хотів коротко додати пану Богданові, власне, як, як в цьому випадку, як почесному консулу Королівства Нідерландів, що вже між сусідами в Європі парканів не будують.
два слова.
Або це вищий рівень цивілізації.
Отож, про що ми, про що ми і говоримо?
Е, пане Романе, на вашу думку, що треба зробити, аби е, українсько-російські відносини були е, нормальними?
Ну,
Або відстоювали ми свої інтереси, захищали?
треба, щоб Україною керували люди, для яких Україна є рідною державою, а народ український – це є народ українців, а не населення, електорат і так, таке інше. І щоб оцей корупція, яка пронизила всі газові домовленості, оцей кнута і пряника, яка нам диктувала Росія, то менше, то більше ціна на газ, щоб вона щезла. Ви знаєте, от дорікали Юлі
Я мушу вас перервати, в нас ефірний час завершився. Я дуже дякую, що завітали до нас в студії. Я нагадаю, ми говорили про політику між Україною та Росією та якими мають бути відносини між тими країнами. Я з вами прощаємось, побачимось, нехай вам щастить.